Завершився тайм-аут. Блек м'ячем 8 хвилин 28 секунд. Першого тайму. Знову ж таки, команда Блек. Реля. Знову ж таки, центр поля долають. Ось.
А? Так витягла б батарею, взяла б з собою сюди. Ну дивись.
Блек. Подача напружували металу тут. Ось тут Блек, але ось тільки відбувся цей удар від четвертого номера, від Шепеля. Відбиває голкіпер. Шепель. Стріл. На м'яч не зацепився. Удар по воротах. І забиває Мурат Ахмедінов. Ще це дійсно підсилення. Підняв голову, побачив, що недалеко вийшов голкіпер і забиває Мурат Ахмедінов. Забитим м'ячем відзначається Мурат Ахмедінов. Команда «Дитячий світ». Рахунок 2-2. Що, друзі, такий рахунок. Такий рахунок «Дитячий світ» вже вдруге їм вдається відігратися. До завершення першого тайму 6 хвилин 4 секунди. Ахмедінов на Грищенка, Грищенко на Кавленка.
Конечно, все буде включено.
Трішки сумбуру на майданчику. Медінов віддає передачу Кокосенко. І порахував, віддавати буде передачу, не встигає Вач вибити м'яч за боковий. З дитячого світу забив Калінін. Четвертий. А в Фенікс забив перший гол, другий Томюк. Супрунюк. Другий, а перший Томюк. 10-й. Другий, перший Томюк. Як в атаці йде передача. Завершального удару немає. Знову сумбур виникає, забиває Total Black. Робить це в нас, якщо не помиляюсь, Супрунюк. Далеко не Іван Супрунюк, рахунок стає 3-2. Забитим м'ячем відзначається Іван Супрунюк, команда Total Black, рахунок 3-2. Що вже втретє Total Black виходить вперед, та перед цим два рази дитячий світ зумів відігратися. Бачимо, вдасться їм зробити це ще. Але наступив на м'яч зараз. Калиняк, синіма Total Black команди.
Що ж, друзі, розпочато другий тайм матчу між командами FC Nova та FC Fenix. Рахунок 0-3 на користь Фенікса.
Ну і дуже велика вірогідність того, що команди потраплять до одного дивізіону. Тут просто дуже велика вірогідність, скажу так. І якщо сьогодні, до прикладу, переможе Total Black, то вони знову ж таки матимуть відчутну перевагу. Потім вже в
Не вдається передача зараз у гравця команди Нова.
скоріше все, це буде грає нижче.
Один. Він позаду. І перехоплення від Фенікса. Але задалеко відпускає м'яч зараз і FC Nova проводить свою атаку центром. На газоні гравець FC Nova.
Удар Грищенка.
Що, 3-0? 3-0? Ми ж радіємо тому, що за десяток нам.
Вау. Але м'яч залишився дитячого світу. Удар і забиває. Забиває дитячий світ. І робить це Олександр Грищенко. Забитим м'ячем відзначається Олександр Грищенко, команда «Дитячий світ». Рахунок 3-3. Це третій, здається, гол за дитячий світ. Справа для того, що